Вітаю вас, дітки! Наближається Новий рік. І я все міркувала, що ж можу подарувати для вас, моїх кмітливих всезнайок. І придумала. Я вирішила, так як і вас багато, і кожному з вас я не можу подарувати подаруночок, то я складу один красивий віршик про вас та для вас. Тож послухайте, будь ласка, дуже уважно. В житті найцінніше одне – це людина. Доросла у віці і, звісно ж, дитина. Дитина – це щастя для мами і тата, де дім без коштовностей буде багатим. Дитина – це сонечко, ніжне й привітне. Дитина хмаренька, легенька й тендітна. Невпинне джерельце, прозоре і чисте. Це пташка допитлива і голосиста. Дитина – це вогник, що завжди палає, весняний промінчик, що всіх заряджає. То хто ж, запитаєте в мене, дитина? Дитина – важлива, маленька людина. Дітки, ви, так само, як і дорослі, маєте свої права та обов'язки. Які ж ви маєте обов'язки? Ану, поміркуйте, будь ласка. Так, ви повинні поважати, допомагати своїм близьким і своїм друзям. Молодці. Ви маєте ставитися до людей так, як би ви хотіли, щоб ставилися до вас. А також ви повинні цінувати і слідкувати за своїм здоров'ям, тому що здоров'я в житті кожної людини є найважливішим. Ну, а які права маєте ви, діти? Зараз ми з вами поглянемо. Увага на екран і продовжуємо. І дорослий, і маля має право на ім'я. Бачите картинку цю? Кожна дитина має право на сім'ю. Щоб отримати знання, маєте право на навчання. Попрацювали пару годинок, маєте право на відпочинок. Завжди врятують від біди, бо маєте право на захист ви. Медична допомога спішить, тільки-но у вас щось заболить. У книжках чи на планшеті, від батьків чи в інтернеті маєте право ви завжди інформацію знайти.
А ось ця картинка, дітки, говорить про таке. Пам'ятайте, друзі, щоднини у світі важлива, особлива дитина. Тобто, про що тут йдеться? Що серед вас є дітки з особливими потребами. Тобто, хтось з них не може ходити, хтось не чує чи не бачить. Тому ми повинні їм допомагати і сприймати їх так, як самих себе, щоб вони відчували, що є важливою частиною нашого суспільства. А слідуюча картинка говорить про таке. В якому куточку планети не була б батьківщина твоя, всі діти у світі мають рівні права. А про що тут йдеться? Проте неважливо, чи ти українець, чи ти поляк, чи ти німець, чи француз, чи іспанець, неважливо, який в тебе колір шкіри, чи форма очей. Всі діти у світі мають рівні права. І про це треба дуже добре пам'ятати. Ну що ж, малята, давайте з вами трішечки закріпимо, а які ж права ви маєте. Право на ім'я та громадянство, право на сім'ю, право на навчання, право на відпочинок, право на захист, право на інформацію, право на медичну допомогу. Такі ж самі права мають особливі дітки. І всі діти на нашій планеті Земля мають однакові права. Що ж, а тепер я пропоную поринути у світ казки і сказати, а які ж права порушені в цих казках. Увага на екран! Скажіть мені, будь ласка, що за казочка тут? Так, молодці, це колобок. Давайте я вам зараз нагадаю, які ж є права. Право на навчання, на відпочинок, на інформацію, на захист, на медичну допомогу, на житло, на любов, на ім'я та громадянство, на сім'ю, на життя. То в казці «Колобок» порушено право на життя чи право на медичну допомогу? Так, молодці, право на життя. Чому? Тому що лисичка хотіла з'їсти колобка, молодці. А тут дивимося, це яка казочка? Так, це гидке каченя. Яке права тут порушено?
Так, молодці, дітки, тут порушене право на сім'ю, на захист, на розвиток, тому що гидке каченятко вигнали, вигнали з сім'ї і позбавили всіх цих прав. Дивимося сюди. Це яка казочка? Молодці, пан Коцький. А тут які права порушено? На життя чи на любов? Так, молодці, на життя, тому що лисичка-шахрайка лякала всіх звірей, що пан Коцький їх розірве. Це у нас що за казочка? Молодці, це лисичка і журавель. Ану подумайте, яке тут право порушене? Право на харчування, так, тому що лисичка запросила журавля на обід і дала йому їсти з незручного посуду. І так само зробив і журавель. А це що за казочка? Про яку дівчинку? Так, це Попелюшка. А тут які права порушені? Я вам трішечки навіть підкажу, дітки. Тут порушено право на ім'я, тому що Попелюшка – це не ім'я дівчинки, це її таке прозвисько, тому що вона завжди ходила замазана попелом. А також, на жаль, в цій казці порушені взагалі всі права цієї дівчинки, тому що вона росла в нелюбові і без захисту. Так, наступна казочка – це так, коза дереза. Тут порушені права, це дуже легко. Так, на житло, тому що коза вигнала зайчика з хатки. А ця казочка дуже легко відгадати, так? Троє поросят, порушено право, так, на житло і на життя, тому що вовк руйнував хатинки поросяток і хотів їх з'їсти. І остання казочка. Як ви гадаєте, які тут права порушені? Молодці, порушено право на сім'ю, тому що снігова королева викрала, ем, ем, викрала Герду і не хотіла, щоб вона поверталася додому, до своєї сім'ї. Ну що ж, малята, надіюсь, вам ця гра дуже сподобалася. Я ж бажаю вам, щоб в новому році збулися всі-всі ваші мрії і щоб ваші права не були порушені, а були захищені дорослими людьми. А ви в мене А. Активні, О. Обдаровані, У. Уважні, І. Ініціативні, Е. Енергійні, М. Мрійливі, Н. Неймовірні, І. Іч, які молодці! Дякую, що сьогодні знову були зі мною. Веселих вам свят! До наступної зустрічі!